Оба! Лай, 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 лай! Ей, ей, ей! Яї, туди бом!
О, так, я не тутешній.
Чув, Ніко, він турист.
А не схожий, прикольно.
Справді? Я не схожий?
Хіба що голуб какнув йому на ніс.
О, ні, це SPF 3000.
То ти приїхав на карнавал?
Взагалі-то у мене тут побачення.
А, дівчина.
Так.
Моя тобі порада. Ти зроби перший крок. Бразилійки люблять впевнених.
О, так.
О, покажи, що ти мачо. Випни груди отак. Потруси хвостом. Ш-ш. А очі примруш, як біснуватий сокіл.
Але спершу звільнимо тебе.
Так, я відчиню цю клітку, неначе банку коли.
Ні-ні-ні.
Ой.
Ні, не треба. Стій.
Оце ти так відкрив?
Дебела річ, хай.
Ні-ні-ні, хлопці, мені тут класно, я люблю клітку. Люба кліточка.
Табо, будь-як удома.
І не забудь, біснуватий сокіл.
Так, Бен, і вам цього бажаю.